Вітаю, шановні! Сьогодні у нас така робота. Сьогодні нам потрібно приступити до декорування даного коридору. Такий довгий, великий, гарний коридор. Декорувати ми будемо вельветом. Для цього нам потрібно зробити певні процедури. Зашпаклювали ми вже заздалегідь шпаклівкою акрил шпатель фініш, перетерли і приступаємо до ґрунтування ґрунтом. Єдине, що хочу сказати, коли ви шпаклювали вже цією даною шпаклівкою, то поглинальна властивість вже зменшилася, тобто в порівнянні з звичайною шпаклівкою. Тому багато ґрунтівки накладати не потрібно. Потрібно валік викатувати і легенько проходити. Тобто поглинати вона сильно вже не буде. А надлишки потрібно збирати, тому що вони будуть збиратися і створювати такі потьоки підтікання. Тому просто потрібно це все гарно розтягувати і проходити по кілька разів. Це, по-перше, дасть нам суцільне проникання в шпаклівку, тобто все буде покрито однорідним шаром ґрунтівочки, пропитано і зміцнено. Ось надлишок ми бачимо, він просто стікає, ми його підбираємо і пішли далі. Тобто ґрунтівки піде у нас небагато зовсім, тому що шпаклівка вже вона сама по собі міцна і поглинати сильно не буде. Але все ж таки потрібно все якісно і ретельно прогрунтувати. Потім ми будемо наносити фарбу Innen Latex. Будемо колорувати її, здається, в колір OWC. Не буду зараз казати, потім ми, коли заколоруємо, я вам це все покажу. І наносити будемо вельвет у даному також кольорі. Поки що підготовуємо все і будемо потім фарбувати. Фарба у нас у кольорі OW20C, відповідно таким самим кольором будемо декорувати вельветом. Зараз ми фарбуємо, не розбавляємо. Нагадую, ми фарбуємо за один день, тобто пройшли і одразу зверху пройшли ще раз. Мокрим по мокрому. Цього достатньо для того, щоб повністю покрити стіни. Фарба дуже хорошо покриває, тому все у нас вийде.
Сьогодні ми будемо приступати до нанесення першого шару нашого декоративного покриття, нашого вельвета. Нагадаю, заколорований він колір OW20C. Перший шар ми будемо наносити валіком. Я вже заздалегідь розбавив його водою десь відсотків на 20. До такого стану йогурта я називаю. І просто проходимо, наносимо наш вельвет, покриваємо ним стіну повністю. Розтягуємо гарно, щоб не було пупиришок ні різних, нічого. Просто наче як фарбуємо вельветом. Другий шар будемо вже наносити кельмою. Одразу міняється відтінок самої фарби, хоча колір той самий. Перший шар, як завжди, накладуємо і розтушовуємо. Довгий процес, тому що розділяється на три етапи. Перший ми накладуємо і розтягуємо матеріал рівномірно. Другий етап будемо підкладувати ще частково і ще його розправляти, як то кажуть. А третій етап вже будемо заглянцовувати і прибирати самі полоски, вензеля отакі, щоб у нас вийшла така однорідна поверхня. Ця частинка у нас вже зроблена. Без закрутів, без вензелів, без полосок. Просто таке воно у нас рівномірно вийшло. Щоб такого досягти, потрібно ці три етапи проходити. Тобто майже два шари покриваємо. Спочатку перший, потім інший вже підкладаємо трішки менше, ну тобто десь півтора шара виходить. Тому потрібно розрахунок робити іменно з такої ситуації. Розрахунок витрат. Як на півтора шари.
Ось і доробили ми даний коридор, задекорували його глянцевим вельветом в сірих тонах. Можете звернути увагу, як гарно виглядає вельвет з освітленням. Це найбільше мені подобається, ці переливи, які відбуваються, коли світло потрапляє на стіну. Практичний матеріал для коридора, для вітальні. Що хочу сказати, до речі, дуже добре реставрується. Якщо якісь трапляються певні негаразди, то все можна дуже швидко виправити, без ніякої шкоди для загального вигляду. Задекорували ми даний коридор і хочу сказати, що все гармонійно виглядає, коли люди стараються зробити свою роботу якісно. А для того, щоб зробити роботу якісно, потрібно якісні матеріали. Тому я вам раджу звертатися до представників фірми feidal, отримувати в них консультацію і купувати наші матеріали. З цими матеріалами завжди можна зробити ремонт якісно, швидко і гарно. Тому працюйте, пробуйте, все у вас вийде. Ні, звертайтесь до нас, ми допоможемо. З вами був майстер Віталій, хай вам щастить.